Ну що, бандейка, я вас вітаю. Тиждень почався з чергової соточки баксів від Binance, але отримали її не всі, тому що критерії були жорстковаті, так м'яко кажучи. Так, дивіться, друзі, роздали сьогодні дроп PUFFER. Люди, які відповідають критеріям, отримали по триста шістдесят дві монетки PUFFER, що зараз за курсом це десь сто два сто чотири гривні, хотів сказати, сто два сто чотири бакси. Ну, якби нормально, да? Але критерії, дивіться, треба було мати, щоб отримати дроп, треба було мати сто вісімдесят шість і більше поінтів, або сто сорок сім і більше поінтів, якщо ваша ю ай ді-шка на Binance закінчується на п'ятірку. До речі, напишіть в коментарях, хто пройшов і отримав дроп. В принципі, сума нормальна, а от критерії тяжковато. Да? Ну, одне точно можна сказати, що треба працювати щодня, збирати, щоб надалі мати можливість отримувати дропчики. До речі, з завтрашнього дня, це тринадцяте травня, у нас вступають в дію нові правила ось по альфа-поінтам. Вони вже будуть списуватися за кожний отриманий дроп і за участь в IDO. Як саме і що саме і скільки саме, поки що невідомо. Подивимось вже завтра, можливо пізніше, як вже буде повна інформація. Звичайно, я з вами поділюся.